І в нас бліц з теми інвестицій у мистецтво. Скажи, будь ласка, як зберігаються предмети мистецтва, картини вдома чи десь?
На стінах. Всі, хто купує мистецтво, колекціонує, вони вішають на стіну, в інтер'єр. Багато хто, ну, коли стіни вдома закінчуються, оформляють, роблять експозицію в офісах своїх.
Якщо картин 100 і більше,
Тоді вже це питання дуже таке своєчасне, і на Заході, на розвиненому ринках є спеціальні warehouse storage, в Швейцарії навіть є freeport и, це як такі склади по типу duty free, де не потрібно платити, розмитнювати роботи, твори мистецтва. В нашій країні цього поки що не було, але всі зберігають, дехто вдома, якщо багато робіт вже або будують, або зберігають там в умовних гаражах, тобто складах своїх якихось приміщеннях не знаходять.
і всі зберігають вдома.
Але я от буквально місяць тому запартнерився з клієнтом, і ми зараз будую, то не будую, вже запускаю, так, воно вже збудовано, саме сховище 11 класу опору, це найвищий.
Сховище в Україні. Яка можлива вартість зберігання, наприклад, ось цієї картини в ньому?
Там дуже проста арифметика, $1 в день, один твір мистецтва. Мінімальна кількість мистецтв, яке можна буде розміщена, 10 штук. Мінімальний строк на один місяць. Тобто вход на місяць на зберігання десь, ну, якщо це $300 на 10 картин.
$10.
Ну, або 10.
$10 в день, да, це зрозуміло і дуже прекрасно.
Але ця вартість, вона включає в себе упаковку, все під ключ.
Як перевозити по території України предмети мистецтва? Наприклад, велика картина, яка, ну, дуже велика.
Є багато логістичних компаній, навіть Нова пошта перевозить, вони роблять, пакують спеціально. Є, якщо твір дорогий, коштує багато грошей, ми робимо, наприклад, спеціальний crate, це такий дерев'яний бокс, ящик, який...
Це робите ви, арт-дилери, професіонали.
Так. Да. Тобто, ну, є майстри, які спеціально під конкретну роботу роблять такий дерев'яний ящик, він Внутрі такий зроблений з спеціальними, знаєш, там кріпленнями, щоб ця робота була збережена і довезена там в належному стані.
Чи є страховка предметів мистецтва в Україні або практика світова?
Практика світова, звісно, є страховка, і на колекційне мистецтво страховка може бути на 50, на 100, на 200% перевищувати ринкову вартість твору. Але в Україні були спроби це організувати десь в 2010 році. Сьогодні страхові компанії не страхують твори мистецтва, але я знаю, що от ми з 7 по 10 рік ми страхували, працювали з страховою компанією, яка робила страховку. Є баг в законі, в законодавстві, в законодавчому полі, який не дозволяє застрахувати твір мистецтва, оскільки немає оцінювачів, немає змоги оцінити ринкову вартість.
Угу.
Тобто я зараз, до речі, роблю продукт, оцифровую базу даних по аукціонних торгах всіх за 30 років, в якої буде інструмент оцінки ринкової вартості і саме навіть інвестиційного потенціалу. Тобто він у мене зараз
Це наш продукт.
в процесі, він буде запущений десь, я думаю, влітку. Тобто
Тобто по цьому питанню картини мають трошки недоліку порівняно з якоюсь статуеткою або ще з чимось, тому що
ні, це взагалі твори мистецтва. Ми кажемо, тобто статуетка і скульптура — це ж також мистецтво, це не тільки живопис.
ну, ми кажемо про, наприклад, якщо вона зберігається у приміщенні і стався пожар, і предмет мистецтва актив ноль.
Так. Ну, тобто можна застрахувати просто там не саме твір мистецтва, а взагалі так, нерухомість.
На більшу суму саме приміщення.
Ну.
Ну, це реальна бойова історія, тобто цим можна скористатись.
До речі, у мене приклад, що двоє клієнтів за цей час, їх колекції були зруйновані. Одну колекцію винесли у клієнта десь в середині березня, коли був наступ бої біля Чернігівського напрямку, біля Києва. І в нього орки винесли просто всі 270 картин. Інша історія вже в вересні чи в серпні, не пам'ятаю, пізніше. ПВО збивало ракету, Осколок цей уламок влучив в трансформатор, пішла іскра, і колекція клієнта десь біля 370-400 творів мистецтва.
Уламок.
Там була дуже цінна колекція, там і він починав купувати українське сучасне мистецтво, а потім європейське. Тобто там були роботи Ворхола, Баскія, там і Бенксі, там і так далі. І вартість цієї колекції вона становила на той час десь, ну, мільйонів, я не знаю, там 7 доларів. І воно все було, все згоріло. Просто
І це 400 робіт зберігалось в одному місці.
ну так, вони зберігались в нього там на маєтку десь в умовному там гаражі, знаєш, окремому. І цей гараж просто трансформатор.
Тобто ведемо як пораду, диверсифікація по локаціям також важлива.
Так, треба саме тому, саме цього запросу багато клієнтів, у яких великі колекції, вони звернулися.
Так, в нас не забуваємо, в нас бліц.
Да.
Чи може бути предмет нерухомості, предмет мистецтва в Україні об'єктом застави або забезпечення?
На законодавчому рівні немає, банки не дають. Тобто для них твори мистецтва, взагалі арт-ринок це ризикований актив.
Для приватному.
Приватно є багато ломбардів, було, зараз я не знаю, в які можна принести мистецтво і продати, тобто отримати гроші на зараз. Тобто пропоную і я своїй діяльності як професіонал.
А, це важливо.
Так, тобто навіть клієнти, які купують, інвестують в мистецтво, тобто в мене також є для них опція, що вони в будь-який час можуть отримати там від вартості покупки твору там 50%, тобто на зараз.
І під який відсоток?
Ні кредит, тобто я можу викупити ці роботи, розумієш?
Ні, а якщо питання застава,
А тобто застави в нас такого немає. Тобто є окремі, які були, точно були до війни окремі.
тобто це зараз блакитний океан, це можна вводити.
Це можна вводити так, тому що були до війни арт-дилери, професіонали, які саме давали гроші під заставу предметів мистецтва на окремий строк. Десь так, також там 50% чи 40% від вартості. В Європі цей відсоток складає під заставу десь 65-70%. Тобто як картину Пікассо перейдете там в Credit Suisse або Deutsche Bank, або там Julian's Bar, то ви отримаєте.
Це навіть банки зроблять.
Ну, там банки вони дають так, тобто в них свої сховища.
Чи може бути предмет мистецтва правильним чином придбаний і проданий підтвердженням походження доходу?
Може.
Але для цього треба офіційно і купити, і продати.
Так. Ну, как би взагалі-то зараз Цей бізнес багато років був в такому стані формування, то саме тому там і на законодавчому ринку рівні ця налогова система вона була не сформована, скажімо так. Але зараз вже багато цей ринок виходить в таку більш модернізується і в більш таку легальну площину. Ну і багато, я, ну, наскільки я знаю, там відсотків 70-80 зараз всі працюють саме в законодавчому полі. Тобто, ну, тому що ми інтегруємося в Євросоюз, і рано чи пізно це має, знаєш, до того прийти.
Угу.
Тобто,
І безпека фізична предмету мистецтва і безпека фізична власника цього. Розкажи, будь ласка, з приводу предмета мистецтва, викрадення, знищення, які протидії?
ну, я казав вже до цього раніше, що кількість випадків крадіжок предметів мистецтва, вона ну, майже нульова відсоткові. Тобто і в Україні, і в світі трохи більше. В Україні це, ну, рідкісна історія, тому що неможливо потім просто продати, і нікуди піти, розумієш? Будь-яка спроба виставити потім на перепродаж цю викрадену роботу, вона буде одразу публічною в колі професіоналів. Тобто, щодо безпеки збереження фізичної, я ж кажу, що саме з цією метою я запускаю зараз сервіс цих сховищ найвищого класу опору, тобто яке дає змогу зберегти свої колекції і в наші часи під час війни, тобто коли ризик знищення дуже великий колекції, і взагалі, якщо немає місця вже вдома чи там зберігати десь в офісах, тобто.
Щодо фізичної безпеки власника, тому що в мене враження, мабуть, ілюзійне, і я, наприклад, сповідую того, що в мене не зберігаються гроші фізично, мені вони там не потрібні більше, ніж там декілька тисяч доларів на якийсь випадок. Мені здається, що картини, які коштують декілька, можливо, там сот тисяч доларів, це привертає небезпеку. Так це чи ні?
Ну, та ні, тому що окрім тебе, ти розумієш, може там, ну, вирогідність того, що хтось розуміє, що це коштує там кількасот тисяч доларів, цього не розуміє ніхто. Для когось це може коштувати там і долар. Тобто це не там Бентлі, який, знаєш, зрозуміло, що це там авто коштує там декілька сотень тисяч доларів. Картина, хтось знає це, хтось не знає. Я ніякого не бачу Абсолютно. Тобто ти ж її не монетизуєш одразу, я ж кажу, що ти, якщо її навіть там і викрасти, то ти не підеш і не продаш.
І останнє з цього блоку питань. Якщо купується картина, які йдуть супроводжуючі документи, чи є якась експертиза, чи є якісь договори, якщо це потрібно покупцю?
Я зараз в цій компанії взагалі завжди, якщо предмет там сучасне мистецтво, як мінімум потрібний провенанс предмету, тобто це дуже важливо, провенанс – це історія походження. Звідки предмет з'явився, хто у попереднього власника, де він його купив, чи у художника майстерні, чи в галереї. Тобто це саме про те, що цей предмет не був викрадений, розумієш? Тобто компанії, які сервісні, які займаються продажем предметів мистецтва, вони, їх основна цінність добавленої цієї вартості, яку вони отримують відсоток за продаж, в тому, що вони дають гарантію аутентичності твору мистецтва, вони гарантують, якщо треба, роблять реставрацію твору, оформлюють багет. Тобто це такий комплекс сервісів, які, якщо треба, вони можуть і взяти потім на продаж, на виставку зробити там якусь історію предмету. В моїй компанії вже там через тиждень-два буде готовий пакет сертифікатів, десь біля 5 сертифікатів, починаючи з сертифікату провенансу, сертифікату аутентичності, сертифікат з сервісів, куди можна буде звернутися з питанням реставрації або консервації предмета, або переоформлення багету. Окремо буде сертифікат саме до конкретної роботи з номером і зображенням цієї роботи на картці, з тим, щоб я, як компанія, яка продала цей твір мистецтва, гарантувала і вела всі сервіси, які можуть супроводжувати в майбутньому цю угоду. Купуючи твір мистецтва, ви купуєте не просто там естетику на стіну або інвестуєте гроші. Ви купуєте саме головне, що гарантії, сервіси і відповідальність продавця перед вами, як, ну, який несе відповідальність за те, що вартість цього предмету, вона ринкова, а не вигадана, розумієш, і це буде підкріплення. В будь-який момент ви можете виставити цей твір на продаж, і він там В якомусь часі буде проданий.
Переходимо до наступного блоку цікавих питань. Є інвестиції у картини. Картини фізично, вони прикрашають будинок, вони висять на стінах майже всюди, в кожній будівлі. Вони або висять, або вони органічно дивляться. Але ось, наприклад, навіть тут дуже багато предметів антикваріату і просто предметів типу скульптур. Чим цей ринок відрізняється від картин? Чи він більший, чи він менший?
Ринок, не зрозумів, як ринок чого?
Наприклад, скульптури і антикваріат.
Дивись, ринок це арт-ринок, це ринок предметів колекційного значення, тобто музейного значення, відомих художників, вже, які вже увійшли в історію, зробивши щось для історії мистецтва, які внесли свій вклад в розвиток історії мистецтва. Антикваріат, класичне мистецтво, сучасне мистецтво, андеграунд, напрямки імпресіонізм, модернізм – це тільки напрямки мистецтва. Тобто це період, в якому період історії мистецтва, розумієш, і в якому жили свої художники, творили, і зараз це мистецтво можна там придбати, якщо воно продається. Скульптура, живопис, об'єкт, фотографія, відео і так далі, і так далі, і так далі. Це техніка. Тобто це живопис, це картини, скульптура, це просто техніка.
Тобто це одне й те саме.
Це форма, в якої форма, в якої працює художник. Майже всі художники, тобто багато хто з тих, хто пише картини, вони багато з них роблять скульптури, наприклад, або об'єкти. Дехто з художників, хто пише картини, і фотографує, робить там відео, арт, інсталяції. Тобто сьогодні взагалі в сучасному мистецтві техніка сама по собі не має значення. Тобто вона, живопис сам як техніка, як форма візуалізації мистецтва, вона мала значення до ХХ століття. Фіксація реальності, тобто не було фотографії. Взагалі чому мистецтво з'явилося і чому воно було раніше академічним? Тому що не було просто фотографії. Тобто художники передавали світ, фіксували, який вони бачать, розумієш? І для майбутніх поколінь це було як передача досвіду якогось, розумієш, надалі. Дід, який продавав цього Айвазовського, він навіть його не продавав. Це був двометрове полотно, як ця картина без підрамнику, яку він просто постелив на
Підкладав?
газон, на траву, і на неї розкладав свої значки, там, монети, все.
А він знав, дід, що це?
Це була просто картина. Вона з часом потемнішала із-за лаку, із-за ультрафіоліту, випромінювання ультрафіолетового, стала просто чорна. І мій знайомий, він підійшов, роздивився просто через цей темний лак, просто там що якийсь живопис гарний. І це в Києві, це був десь 97 або 98 рік.
Це в Україні, в Києві. І це картина, яка дуже дорога.
Він придбав її там за, ну, копійки, тому що дід, який продавав, він навіть не знав, хто це. Це просто він продав як полотно просто, розумієш? А він придбав, помив, віддав реставратору, вона його скрила, і це оказався дуже велика Марина Айвазовського море.
А реальна вартість? І це,
Морський пейзаж. Він продав його за ця робота була продана на протязі 2 місяців 3 рази, і в результаті вона, ну, там за шалені гроші.
ну, це більше 100 тисяч доларів?
Да, тоді це було фінально, це тоді десь біля, тобто фінальна ціна, на яку я пам'ятаю, це була після третьої угоди десь біля 100 тисяч.
Тоді.
Це, ну, так, тоді це було, ну, дуже багато. Я, якщо пам'ятаєш, там квартири коштували там 7-10 тисяч.
А, ну якщо той рік, то це взагалі це зараз мільйони, близько до мільйона, якщо так.
Ну, типу, да.
Добре, чудово.
Тому треба ходити на барахолки, просто навіть прийти тут, зараз все це відбувається, ну, зараз пауза під час війни, але як все закінчиться, останнім часом відбувалося в експоцентрі на Лівобережній станції метро, це великі, по суботах.
Да, по суботах.
Там, да, там 1,5-2 тисячі з'їжджаються машин, там вони паркінги огромні, тобто навіть не вміщаються.
Я вже запланував. А ти відвідуєш?
Ну, я останні вже 5 років дуже-дуже рідко. Раніше кожну суботу, десь на протязі 15 років, я як на, знаєш, на роботу, перші там 5-7 років субота-неділя, а потім от по суботах ми як просто <laughs> завжди їздили, ну, потім вже просто не було, знаєш, як часу.
На роботу?
І
З приводу впевненості у цій економічній моделі є якийсь типовий розрахунок суто інвестора, не колекціонера, а суто інвестора, яка можлива цільова дохідність, якщо, наприклад, розміщувати у своєму інвестиційному портфелі предмети мистецтва, безумовно, які будуть зберігатись вдома, які будуть зберігатись в колекції, але на що розраховувати по збільшенню, я приведу порівняння. Індекс S&P 500 – це індекс американського фондового ринку, на який найбільше орієнтується по стану економіки. Він в цілому, якщо взяти за 20-30 років, він зростає в межах 6-7% на рік. Колись він падає на 30% і так там 2 роки підряд. Колись він зростає на 30% за рік, але в середньому ось така. Яка, на твою думку, експонента?
Дуже велика.
По індексу ринку
Так, тобто є абсолютно чіткі показники індексу прибутковості колекційного мистецтва міжнародного і по локальному я зробив схожий індекс 2 роки тому, виступаючи на форумі, бізнес-форумі саме по інвестиціях. У мене є презентація з конкретними кейсами. Я, до речі, хотів вже скинути в групу, просто не встиг ще. І там буде по конкретній роботі взагалі показано, за скільки вона була придбана.
це можна поділитись?
Так.
Прекрасно. Можеш навести приклад своїх кейсів особистих інвестиційного характеру? Наприклад, придбав, вона була прикрасою там оселі 2 роки і продалась.
Ну, дуже, дуже класний приклад. <laughs> Це ми продали нашому клієнту скульптуру Назара Білика в 2010 році, першу, якщо знаєте, на пейзажній алеї, двометрова скульптура бронзова з каплею на обличчі. Тобто вона дуже відома, там, ну, якщо буде бажання, можете загуглити Назар Білик, «Дощ» вона називається. Ось, і в 2010 чи 2011 році ми продали першу з цих скульптур, всього тираж 10 штук був зроблений, в бронзі саме 2 метри. Продали нашому клієнту за 7 тисяч, якщо я не помиляюсь, доларів чи 8. І з того часу вартість на ці скульптури, взагалі на мистецтво Назара Білика, тобто він почав виставлятися його, ну, там арт-дилер дуже відомий, почав вивозити на торги в Британію, в Нью-Йорк, він продавався на аукціонах Sotheby's, Christie's, Phillips там, і так далі. Приймав участь в міжнародних ярмарках, Базель, ФІАК, там. І ринок на його твори взріс просто неймовірно. Тобто остання скульптура В лютому 21-го року, якщо я не помиляюсь, була продана за 245 тисяч. Після цієї угоди вона була продана в приватному продажі там, одним колегою моїм. І після цього прилітав американець, який шукав і звертався і до нас, і шукав по ринку з цієї серії, саме яких вже не було в наявності.
Будь-яку.
Так, саме бронзову скульптуру з цього тиражу, і готовий був платити 300-350 тисяч. Так от, до чого я це кажу? Я зателефонував цьому клієнту, я згадав, що ми продавали тому за 7 тисяч доларів цю скульптуру. Зателефонував і кажу: слухайте, у вас є... А він, я говорю, ви пам'ятаєте, це покупував? Так, ну, там стоїть в мене. Взагалі, тобто, я говорю, ви знаєте, наскільки він зараз зріс в ціні? Він там, ну, дивився, що вроді там вже коштує, але там так, щоб точно ні. Ну і я йому запропонував продати, передав цю оферту, так, а він каже, дякую, ні.
За 300.
Тобто круто, що він так зріс, ну, тобто він, знаєш, як такий колекціонер. І може згодом, каже, якщо там буде нагода, то продам. Тобто це реальний кейс, коли людина 10 років тому купив за 7, сьогодні може отримати там умовно 300.
Скульптура Назар Білик. Пейзажна алея, скульптура «Дощ», Назар Білик. Ідіть, дивіться. Льоша, ми будемо цю тему розвивати. Вона дуже велика, а для мене і для нашої аудиторії вона нова. Вона взагалі для ринку інвестицій нова. І цікаво освічуватись, цікаво на високому рівні освічуватись і цікаво з чогось починати. Але я хочу задати питання, яке я задаю всім нашим експертам, друзям, учасникам клубу, тому що воно цікаве, загально цікаве. Який твій інвестиційний портфель? Що ти інвестуєш, безумовно, крім мистецтва, і які в тебе інвестиційні результати?
Ну, дивись, в мистецтво я взагалі не інвестую. Тобто в мене в мистецтво інвестує брат, у нас і в мене, і в нього <clears throat> великі колекції, але різні підходи. Тобто в нього дуже, у брата дуже велика колекція, і вона загалом складається з робіт, які йому подобаються, але більш в тому числі з інвестиційним таким, знаєш, потенціалом.
Угу.
Я свою колекцію формую абсолютно З іншої точки зору. <clears throat> Я куплю предмети тільки ті, що мені реально заходять, і настільки, що я починаю аж тремтіти, розумієш?
Олесь Вареник, клуб InvestHub, і це нова тема взагалі на ринку – інвестиції у мистецтво. Я запрошую вас зануритись в цю історію, тому що це інвестиція у себе, це творчий процес. І ми будемо розповідати вам про ринок інвестицій у мистецтво. І я буду це робити на практиці, я буду інвестувати якусь частину свого капіталу для того, щоб вам показати, що на ці кошти придбано, яка буде видозмінюватись їх балансова ціна, яка буде вартість, по чому вони будуть продаватись і як буде оця частина мого інвестиційного портфелю розвиватись. Я гадаю, що це буде дуже цікаво.